Цього тижня The Washington Post опублікував статтю під назвою «У гонитві за озброєнням України США стикаються із тріщинами у власних виробничих потужностях». Її автором є Міссі Райан, репортерка, яка висвітлює питання міжнародних відносин та національної безпеки. Міссі Райан побувала на заводі армійських боєприпасів у Скрентоні у Пенсільванії. Він належить одному з найбільших виробників зброї General Dynamics. Підприємство виробляє артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для армії США. На прикладі роботи цього заводу авторка показує у своїй статті, з якими викликами зіткнувся сьогодні військовий оборонний комплекс Сполучених Штатів, а також шляхи до їх вирішення. Війна Росії проти України показала проблеми зі здатністю Сполучених Штатів прискорити виробництво зброї, адже вона необхідна не лише для допомоги союзникам, але й для самооборони у випадку конфлікту з Росією чи Китаєм. The Washington Post відзначає, що раніше Пентагон розробляв програми озброєнь таким чином, аби мати декілька джерел виробництва. Але з часом він почав розглядати надлишкові потужності як марнотратство. Уряд перестав купувати більше, ніж було потрібно. Упродовж двох десятків після, упродовж двох десятиліть після терактів одинадцятого вересня виробничі проблеми не були головними. Нагадаю, тоді американські війська воювали з легко озброєними бойовиками в Іраку, Сирії та Афганістані. Ситуацію змінив широкомасштабний конфлікт в Україні, адже висунув більші вимоги порівняно зі звичайним озброєнням.
У світі, де не очікувалося великих конфліктів, федеральний уряд вітав хвилю злиттів і поглинань, які різко скоротили військовий сектор. Щодня зникала тисяча робочих місць у сфері цивільної оборони. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у Сполучених Штатах був п'ятдесят один великий авіаційний і оборонний підрядник. Сьогодні їх залишилося п'ять. Кількість виробників літаків впала з восьми до трьох. Тим часом дев'яносто відсотків ракет зараз надходять усього з трьох джерел.
Війна перетворилася на криваві важкі артилерійські бої. Автор статті посилається на дані Міноборони України. За ними українські захисники вистрілюють у середньому майже вісім тисяч артилерійських снарядів на день. Це значно випереджає довоєнний рівень виробництва у США. Він становив чотирнадцять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць. Журналістка наводить дані компанії-виробника Raytheon. За перші вісім місяців після вторгнення Р Ф українська армія використала стільки зенітних ракет «Стінгер», скільки б вистачило на тринадцять років, і п'ятирічний запас ракет «Джавелін». Проблема не обмежується лише боєприпасами.
Конфлікт в Україні показав, що, відверто кажучи, наша оборонна промислова база опинилася не на тому рівні, який нам потрібен для виробництва боєприпасів. Це матиме ще більше значення через рік, через два, через три, тому що коли конфлікт в Україні вщухне, Україні знадобиться армія, яка має захищати відвойовану територію.
Скрентон, яке є рідним містом Джо Байдена, сам президент охарактеризував як символ занепаду американських виробничих потужностей. Адже населення цього міста і його промисловість суттєво скоротилися за останні десятиліття. The Washington Post пише, що з моменту свого піку у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і до сьогодні в американському виробничому секторі зникло більше семи мільйонів робочих місць. Тобто він скоротився більше ніж на третину. Не оминуло цей оборонний сектор. Той також втратив третину своєї робочої сили. І хоча історичний завод у Скрентоні залишається привабливим роботодавцем через конкурентну заробітну плату, постає ще один виклик – знайти потрібних працівників, зокрема таких, як металообробники.
Коли виробництво переносять за кордон, заводи вдома закриваються. Колись процвітаючі міста й селища стали тінями того, чим вони були раніше. На цьому шляху вони втратили почуття власної величі.
Військова техніка сьогодні за своєю суттю набагато складніша у виробництві, ніж під час Другої світової війни. Тоді завод Форда міг випускати один літак за годину. Зараз уся сучасна зброя оснащена електронікою. Деталі і комплектуючі надходять з десятків і сотень підприємств-підрядників. Наприклад, винищувач-невидимка еф тридцять п'ять компанії Lockheed Martin містить триста тисяч деталей. А постачаються вони від майже двох тисяч постачальників. Зростаючий попит створює перебої в ланцюжку поставок і нестачу комплектуючих. Це змушує компанії швидко шукати обхідні шляхи. Наприклад, у компанії ел три Harris заявили, що витягають комп'ютерні чіпи зі старих радіоприймачів, щоби зробити нові засоби зв'язку. І головне, не пропустити жодного замовлення, пов'язаного з Україною. За рік війни в Україні американська військова допомога, як зазначає авторка статті, досягла приголомшливої суми у тридцять мільярдів доларів. Включно з усім – від окулярів нічного бачення до танків «Абрамс». Значна частина цього озброєння була взята зі складів Пентагону. У статті посилається на дослідження Вашингтонського аналітичного центру, яке показує, що для відновлення основних виробничих запасів може знадобитися до п'ятнадцяти років у мирний час і понад вісім років у воєнний.
Наразі армія США планує збільшити свої щомісячні потужності з виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з нинішніх приблизно чотирнадцяти тисяч до тридцяти цієї весни, а згодом до дев'яноста тисяч. Однак аналітики зазначають, що із сорока п'яти мільярдів доларів, які Конгрес виділив на виробництво нової зброї для України та заміну наданих США запасів, Пентагон станом на лютий розмістив контракти лише на приблизно сім мільярдів доларів. А це викликає сумніви щодо того, чи достатньо швидко він рухається у цьому напрямку.
Мінливий, непередбачуваний військовий попит і короткострокові контракти, продиктовані циклічністю фінансування, ще більше стримують інвестиції компаній у додаткові потужності. Оскільки комерційного ринку для таких виробів, як зенітні ракети або високоточні бомби, не існує, компанії зі спеціалізованим виробництвом не можуть покладатися на той попит, який допоможе їм утриматися на плаву.
Війна в Україні стала тривожним дзвінком також і для багатьох європейських країн, адже вони скоротили витрати на оборону після завершення холодної війни. Як зазначив генсек НАТО Єнс Столтенберг, час очікування на великокаліберну зброю збільшився більше ніж утричі. Це означає, що замовлене зараз озброєння буде приблизно через два роки. У Німеччині взагалі підрахували, що запасів її боєприпасів вистачить лише на кілька днів бойових дій. Для вирішення цих викликів у Є С вивчають шляхи прискорення виробництва, можливо, за допомогою угод про попередню закупівлю. І європейські виробники не проти. Вони звикли до скромнішого попиту на свою продукцію в мирний час, а тепер намагаються збільшити потужності, щоб задовольнити очікуваний наплив замовлень. Так навіть один із найбільших європейських виробників зброї та боєприпасів Rheinmetall погодився купити іспанського конкурента. Усе, щоб зміцнити свої потужності з виробництва боєприпасів.
We need to ramp up production and invest in our production capacity.
Нам необхідно нарощувати наше виробництво та інвестувати в наші виробничі потужності. НАТО щойно завершила позачергове обстеження наших запасів боєприпасів, і ми плануємо збільшити наші цілі щодо запасів у рамках процесу оборонного планування НАТО.
NATO has just completed an extraordinary survey of our munition stockpiles. We plan to increase our targets for munition stockpiles through the NATO defense planning process.
Ми бачимо, що президент Путін і Росія, як і раніше, хочуть контролювати Україну, і тому єдиним способом забезпечити перемогу Україні як суверенної держави є продовження надання військової підтримки Україні.
Do you believe that this is the start of the major Russian Well, well, I, I think the reality is that we have seen the start already, because
Євросоюз на закупівлю боєприпасів надасть нам два мільярди євро. Про це домовилися на зустрічі міністрів оборони країн Є С. Насамперед йдеться про артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто п'ять міліметрів. Саме вони зараз у дефіциті. Реальні ж потреби України – дев'яносто-сто тисяч боєприпасів щомісяця.
Заявив днями міністр оборони Олексій Резніков. Така кількість оптимальна для стримування ворога і майбутнього контрнаступу. Своєю чергою голова європейської дипломатії Жозеп Борель повідомив, що за день Росія використовує стільки боєприпасів, скільки країни Є С виготовляють за місяць. Тому закликав держави нарощувати виробництво. Нагадаю, президент США Джо Байден під час візиту до Києва двадцятого лютого заявив, що США із союзниками взяли на себе зобов'язання направити на захист України майже сімсот танків і тисячі броньованих машин, стільки ж артилерійських систем та понад два мільйони артилерійських боєприпасів. Представники промисловості, законодавці та керівництво Пентагону погоджуються, що швидке розширення виробництва необхідних озброєнь потребує часу та нових інвестицій. Незважаючи на складність ситуації у Пентагоні, намагаються усунути проблеми. На зустрічах із керівниками оборонних фірм допомагають їм знайти альтернативних постачальників важкодоступних деталей або інструменти для їхнього виготовлення. У довгостроковій перспективі американський уряд намагається стимулювати вітчизняне виробництво напівпровідників. Представники Міноборони США запевняють, що мають ідеї щодо покращення оборонного виробництва. Серед них диверсифікація постачальників та модульні конструкції зброї. Це дає змогу замінювати компоненти, також мають думки впровадити єдині стандарти серед союзників. Від себе додам, що авторка статті у Washington Post дещо нагнітає ситуацію. Багато інформації щодо оборонного комплексу США та НАТО є у вільному доступі. Більшість даних про виробництво, запаси та постачання – військова таємниця. Тож віримо у перемогу України та допомогу наших західних партнерів.